Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер дев'яносто дев'ять. В одному баку було в три рази більше води, ніж у другому. Коли в перший бак долили шістнадцять літрів води, а в другий вісімдесят літрів, то в обох баках води стало порівну. Скільки літрів води було спочатку в кожному баку? Починаємо. Давайте спочатку складемо таблицю за умовою задачі. Ми напишемо, скільки було, наскільки змінилось і скільки стало. Ми знаємо, що в першому баку було в три рази більше, ніж у другому. Тоді нехай в другому було х літрів, а в першому три ікс. Далі відомо, що в перший бак долили шістнадцять літрів води, а в другий вісімдесят. Тоді там, де змінилося, ми напишемо напроти першого баку плюс шістнадцять, а напроти другого плюс вісімдесят. Тепер стало. В першому бакі стало три ікс плюс шістнадцять, в другому бакі х плюс вісімдесят. І ми знаємо, що стало порівну. Так і запишемо. Тепер пропоную записати розгорнуте пояснення до цієї задачі. Напишемо. Нехай в другому баку було х літрів води, тоді в першому баку три ікс літрів води. Коли в перший бак долили шістнадцять літрів води, а в другий бак долили вісімдесят, тоді стало в першому бакі три ікс плюс шістнадцять літрів, а в другому бакі стало х плюс вісімдесят літрів. За умовою в обох баках стало порівну. Отже, маємо рівняння. Нам треба тепер перенести всі букви в ліву частину, всі числа в праву і спростити ліву та праву частину. Перед змінною х стоїть коефіцієнт два, тому ми ділимо і ліву, і праву частину на два. Все, ми знайшли х. За умовою, в першому баку було три ікс літрів. Отже, три помножити на тридцять два, це буде дев'яносто шість. Ми знайшли, що в першому баку було дев'яносто шість літрів. А в другому баку було х літрів, отже тридцять два літра. І запишемо відповідь. дев'яносто шість літрів та тридцять два літри.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!